Привіт, дорогі підписники! Настав день тридцять четвертий, як я обіцяв, буде розіграш. Трішки змінюємо умови, трейд посилання не можна залишати в коментарях. Я виберу зараз рандомно одного переможця на всі чотири скінчики. От тридцять п'ять коментів у нас, дев'яносто дев'ять переглядів. Як буде проходити тепер розіграш? Ви залишаєте просто коментар, я розігрую скіни, вибираю одного випадкового переможця, потім зв'язуюсь у телеграмі. Тому, хто сьогодні виграє цей розіграш, пишіть під цим відео в коментарях свій телеграм, я зв'яжуся особисто і відправлю вам ці скінчики. Ну що, вибираємо переможця на раз, два, три, рандомно вибираємо одного переможця. Так, переможець. Ростик Волошин, вітаю із сто підписниками. Я так розумію, сподіваюся, завтра буде ніж. Ну, зараз побачимо. Ростик, будь ласочка, залишай посилання або нік свій в телеграмі, я з тобою зв'яжуся, скіни я відправлю обов'язково. А сьогодні я буду розігрувати знову таки два ем пе дев'ять, дві синючки і дві емочки чопа. Тому не забувайте основні умови, то є підписка, вподобаючка, будь-який коментар, і я з вами зв'яжуся через телеграмчик потім з переможцем. Беріть участь, підписуйтесь, ставте вподобайки і вигравайте скінчики. Давай тактику на день тридцять четвертий. Давай.
Три два.
Три, два. Тактика от кума, яка рішає. Ну давай, фул синій прокрут. Це треба свій матюк буде запікати.
<laughs>
Майже без подряпин, як усе синічка. Просто кайф.